Radio UA Chicago.
Час для новин зі всього світу та внутрішньої політики України. У студії працюють Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. Отож, давайте розпочинати.
Під парламентським куполом, схоже, назріває новий скандал. Нардепи заявляють про маніпуляції із закордонними відрядженнями через їхні голоси. Мовляв, деяких нардепів, які повинні були мати відрядження до Гаги, попросили відкликати заяву. Цитую: «Мене особисто просили, щоб я відкликав заяву про відрядження до Гаги на чолі делегації правоохоронного комітету після того, як я проголосував проти законопроекту про Бюро економічної безпеки. Що це взагалі таке? В якій країні таке можливо?» Саме так йдеться у дописі нардепа Сергія Осадчука.
А от екс-очільника Верховного суду Ігоря Князєва остаточно визнали винним у справі про оренду квартири. Він орендував квартиру в Києві за 1000 гривень на місяць в якості подарунку. Йому призначили штраф у 2550 гривень разом з конфіскацією подарунку в 906 600 гривень. Також зазначають, що його мають звільнити із посади судді.
Україна офіційно починає переговори з регуляторами США та Євросоюзу щодо відновлення авіаперевезень. Про терміни поки що не йдеться. Наразі тривають ще консультації з Ізраїлем. Прикладів, де працюють аеропорти, куди в будь-який момент можуть прилітати дрони або ракети, у світі не так багато. Ізраїль – це найуспішніший приклад. Про це сказав віце-прем'єр з відновлення Олександр Кубраков в інтерв'ю РБК «Україна».
Ну тепер про зовнішню політику. Перші 6 винищувачів F-16 будуть в Україні у липні, пише The New York Times. Їх обіцяли близько 45, але доставка та навчання пілотів виявилися складнішими, ніж очікувалось. Зокрема, навчання сповільнив мовний бар'єр та вивчення західних льотчих термінологій. Після 10 місяців навчання у Данії, Великій Британії та Сполучених Штатах 12 пілотів будуть готові виконувати бойові завдання до кінця літа.
Відправлення військ країн НАТО до України не порушуватиме ніяких міжнародних правил, про це повідомив президент Чехії Петр Павел. За його словами, має бути чітка різниця між розгортанням бойових військ в Україні та залученням їх до якихось допоміжних заходів, досвід яких уже має НАТО. Слід пам'ятати, що після анексії Криму та окупації частини Донбасу, яка по суті була агресією, хоча й у значно менших масштабах, ніж сьогодні, на території України діяла навчальна місія НАТО, додав Павел.
Також маємо інформацію від прем'єра Угорщини. Орбан заявив, що Дональд Трамп пообіцяв не надавати Україні фінансову допомогу у разі перемоги на виборах. За словами Орбана, Трамп має досить детальні плани щодо закінчення війни, зокрема, що без грошей Сполучених Штатів Європа не зможе надавати Україні достатнє фінансування. І тоді війна закінчиться, заявив він в інтерв'ю М1.
Ну і, звісно ж, варто згадати про Папу Римського. Він готовий приїхати в Україну, однак є важливий нюанс.
Посол України при Святому Престолі Андрій Юраш заявив, що Папа Римський Франциск готовий відвідати Київ з робочим візитом, однак тільки в тому разі, якщо ця поїздка буде поєднана з візитом до Москви.
І ось, власне, посла Ватикану запросили до МЗС України через висловлювання Папи Римського Франциска. В МЗС зазначили, що замість закликів, які легалізують право сильного і заохочують його до подальшого нехтування нормами міжнародного права, від глави Святого Престолу очікувалися б сигнали у бік світової спільноти про необхідність негайного об'єднання сил для забезпечення перемоги добра над злом, а також апеляції до нападника, а не до жертви.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу.
Radio UA Chicago.